Перший раз тридцять три. Так. А вже про що думаєте самі? Можете написати, от поки готується кава, в коментарях, що я маю на увазі. Реально цікаво. От про що люди подумають?
Ну, про каву. Ну, подумай, що, я не знаю, може, ти сів в автобус перший раз.
В тридцять три роки.
В тридцять три роки їздив до того, не знаю, на велосипеді, на самокаті їздив і все.
Да. Ти? Звичайно. Без, на, на велосипеді без сидіння, да?
О, єс, дивися, така, а щоб ти розумів, антивандальна історія. Коли вже приготувався напій, відкривається шторка, і ти можеш брати і насолоджуватися своїм.
Так. Так, напій готовий. Будь ласка, заберіть його.
Да, напій готовий, ти забереш.
Так.
Тут бачиш, безкоштовна історія, так як ти до нас прийшов, до нас прийшов, я відключив.
В офісі. Ну, звичайно.
Я вже хлопцям подзвонив, щоб кава тепла.
А, дивись, а кава тепла? Да.
Чого тепла? Попробуй, ні.
Чого тепла?
Дивися, температура охолоджувача від нуля до плюс п'яти. Зрозумів, воно не робить мінус, а робить нуль п'ять.
А, тобто це виходить не холодна кава, а охолоджена кава.
Це нормально, це нормально. нуль це хо... Охол... Ну, ну нуль це вже холодно, знаєш, це не мінус.
Ну, дивись, якщо ти морж, ноль для тебе це ще жара.
Якщо я можу. Та я худий, я замерзну навіть не знаю, я літом мерзну. <laughs> Куди
А, холодно, дійсно, да. Відчуваю. От я просто, я зараз відчуваю стаканом.
Скуштуєш. Тільки давай чесно, давай так, якщо ти скажеш, що не подобається, значить не подобається.
І якщо шляпа, я скажу шляпа.
Шляпа, повна шляпа.
Я скажу капелюх.
Сракачино, скажеш, як вона сказала до того.
Вот, сракачина, до речі, да.
Це буде не промокод, промокод другий, але сракачино звучить.